Поліімідна плівка ПМА без липкого шару виготовляється шляхом поліконденсації PMDA та ODA у сильних полярних розчинниках з подальшим процесом формування плівки та імінною обробкою при високих температурах. Поліімідна плівка ППМ з липким шаром проводиться шляхом покриття плівки шаром смоли з одного або двох сторін. Поліімідна плівка ППМ з липким шаром проводиться шляхом покриття плівки шаром смоли з одного або двох сторін. Далі проводиться процес спікання за високих температур, що дозволяє отримати комбінацію властивостей поліімідної плівки та смоли. Поліімідна плівка має відмінні фізичні, хімічні та електричні характеристики, стійкість до радіації, розчинників, перепадів температур. Використання: високотемпературна ізоляція занурених електродвигунів для видобутку нафти та тягових електродвигунів для міського транспорту, ізоляція трансформаторів, генераторів та конденсаторів, ізоляція бортових проводів та кабелів для авіації та космосу, підкладки для гнучких друкованих плат, а також в автомобілях, у катушках гучномовців, датчиках, перемикачах, трубопроводах та високотемпературних штрих-код етикетках. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.